Ми знову в Покровську. Заїжджаємо, але це вже інший Покровськ. У мене не буде сьогодні веселого настрою. Він не дуже пасує Покровську. В 50 метрах за моєю спиною взорваний міст. Міст, який перервав, перерізав можливості щодо забезпечення водою міста. Ще 10 днів тому, коли ми були тут, всі оці дома були цілі. Сьогодні вони знищені. Постійно, безперервно бухає артилерія. Просто накриває квадратами, знищуючи міську забудову нашого міста Покровська, якого я дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю, коли ще декілька місяців тому на початку року я приїжджав і сказав: дайте ділянку, і я там почну будувати за свій рахунок фортифікаційні споруди. Зараз вони би точно були б потрібні як повітря. Сьогодні постійно, кожен тиждень ми їдемо в Покровськ для того, щоб забезпечити наших війська FPV-шками, новими ребами, всім, чим можемо, квадроциклами, пікапами, всім для того, щоб полегшити завдання утримання Покровську. Тому що якщо Покровськ буде втрачено, на фронті буде абсолютно інша ситуація. І немає зараз нічого важливіше Покровську. Тому я шлю вам такі вітання з Покровську, який щодня руйнується і який пустий. Ми людей тут бачимо дуже-дуже мало. Машин бачимо дуже-дуже мало. Може, я не правий, ну і солдат ми тут бачимо небагато. Бажаю здоров'я, вітаю вас. Ставайте сюди на фоні Покровська. Олександре, дуже приємно. Ви куди? Давай. Ми щойно звідти. Мост підірвав. Далі ще? Ми якраз 411-го батальйону FPV-шки привезли. Ну, їх виводять вже. Дуже приємно. Радий був бачити. Олександре, дуже приємно, радий був бачити.